Перед тим, як світ навчився дихати, перед тим, як перша людина підняла очі до неба, перед тим, як ангели отримали свої імена, вже був він. Азраїл. Не створений, а призначений. Не для слави, не для пісень. Йому дали завдання, яке ніхто не хотів, завдання, яке жодне крило не могло прийняти без болю. Він мав забирати те, що світ вважає найдорожчим – останній подих. І ця історія не про те, як люди боялися його тіні, а про те, як він боявся власної тиші. Коли Бог розділив світло й темряву, ангели заспівали, усі, крім одного. Азраїл стояв осторонь, йому не віддали меча, як Михаїлу, не довірили мудрості, як Рафаїлу, не подарували пророцтва, як Гавриїлу. Він отримав книгу, чорну і холодну, як порожній всесвіт. В ній було все, що повинно закінчитися. Скільки б він не гортав сторінки, кожне ім'я там мало термін. І тоді він запитав, чому я? А відповідь була лише тиша. Тиша, яка стала його вічним товаришем. Коли перша людина померла, Азраїл боявся підійти. Він бачив, як тіло холоне, як душа тремтить, не розуміючи, що сталося. Він стояв поруч у тіні, якому світ ще не дав форми. Людина не бачила його. Тоді Азраїл торкнувся її душі і прошепотів: «Я проведу тебе». Те, що він відчув ту мить, він нікому не сказав. Це було схоже на сум, але не людський, схоже на втрату, але не власну. Це було щось таке, що ангели не мали відчувати. Проте він відчув. І з того дня більше не дивився на книгу так само. Чим більше століть минало, тим частіше Азраїл бачив, що люди не бояться смерті, вони бояться самотності перед нею. Він проводив королів і жебраків, дітей і старців, і кожному він давав одне й те саме – тишу, у якій немає болю. Він почав робити того, чого не робив жоден з ангелів смерті інших світів. Він чекав. Чекав, доки людина попрощається, чекав, доки заговорить, чекав, доки перестане боротися. Одного разу, вмираючи, чоловік прошепотів: «Чому ти такий тихий?» Азраїль відповів лише: «Бо голос може ранити більше, ніж смерть».
Є одна історія, про яку Азраїл нікому не розповів. Це була маленька дівчинка, яка сиділа під старим деревом і тримала ляльку. Вона була хвора вже багато днів і знала, що скоро засне назавжди. Вона побачила Азраїла, не злякалася, не втекла. Навпаки, посміхнулася. «Ти той самий, що забирає?» – тихо спитала вона. Азраїл кивнув. «Тоді можна я попрошу щось?» Це був перший раз, коли людина щось попросила його. «Хочу заснути в чиїхось руках». Азраїл не мав рук людських, не мав тепла, не мав нічого, що могло втішити. Але він сів поруч, і тінь його крил торкнулася її плечей. Дівчинка лягла, поклала голову на його коліна і прошепотіла: «Так краще». І вмерла з усмішкою. Біль, який Азраїл відчув у ту мить, він носив у собі тисячі років. Коли Люцифер повстав, багато ангелів вибрали сторону. Азраїл – ні. Йому запропонували йти з небом. Йому пропонували йти з пеклом. Він відмовився. «Я не належу нікому», – сказав він. «Я належу кінцям». І тоді Люцифер сказав йому пророче: «Ти будеш найбільш самотнім з усіх нас». І в цьому він не помилявся. Є місця, сотні таких, де Азраїл був баченим очима тих, хто вже втрачає зір. Будинок старої жінки, яка тримала фото чоловіка. Лікарняна палата, де батько стискав руку сина. Покинуте поле, де поранений воїн просив не залишати його. Всі вони бачили його. Не як чудовисько, не як ангела, а як тінь, що сідала поряд і чекала. Він ніколи не забирав раніше часу, ніколи не торкався тих, хто ще боровся. Він лише приходив, коли серце просило тиші. Але був один випадок. Один, коли Азраїл порушив свій обов'язок. Він прийшов до людини, яка мала померти опівночі, і побачив жінку, яка лежала на холодній підлозі. Вона тримала в руках новороджену дитину і шепотіла: «Забери мене, але не його». І Азраїл побачив у книзі, що дитина теж має померти сьогодні. І тоді він зробив те, що не мав робити. Він вирвав її ім'я з книги. Світ здригнувся, небо потемніло, а на його крилах з'явилися перші чорні прожилки, сліди гріха, який ангел не повинен мати. Дитина вижила. А Азраїл вперше в житті зробив вибір, а не виконання.
Колись прийде день, коли ім'я Азраїла буде в книзі. Він знає це. І він боїться не смерті, не забуття. Він боїться, що в той момент не буде кому його провести, бо він не має ангела-двійника, не має того, хто візьме його за руку, і кожного разу, коли він торкається чужої душі, в його власному серці звучить думка: «Хто торкнеться мене?» Кажуть, є одна ніч у році, коли тінь Азраїла може побачити і звичайна людина. Не в момент смерті, не в лютому страху, а просто так, коли він проходить повз. І той, хто бачить його силует, помічає одне – він не йде за ними, він іде сам. Так ходять лише ті, хто не має дому. Азраїл не демон, не жнець із косою, не ворог життя. Він тиша, яка приходить, коли біль стає занадто важким. Він остання рука, яку відчуває душа. Він архангел, який не молиться, бо знає, немає молитви, що зупинить кінець. Але є тиша, яка робить його м'яким. І є ти, хто читає це зараз. І одного дня, коли настане твоя остання ніч, саме він буде стояти поруч. Не для того, щоб забрати, а для того, щоб провести.